Нещодавно Міністерство освіти і науки радило перевести студентів коледжів та університетів на очну форму навчання. Що стосується школярів, то у Дніпрі батькам дозволило обирати, як буде навчатися їхня дитина – на змішаній, індивідуальній або дистанційній формах навчання. Із цим питанням інформатор вийшов на вулиці міста та поцікавився думкою дніпрян. А що вони думають з цього приводу?
Це залежить від місця, де знаходиться школа. Якщо це близько до якоїсь, як сказати,
До гарячих точок, то, звісно, краще онлайн.
да. І чи є бомбосховище у школі, це залежить від цих факторів. Звісно, для навчання буде гарно очне. Очне навчання це більш ефективно, ніж дистанційка, тому що моя дистанційка пройшла якось ось так.
На мій погляд, те, що офлайн навчання — це набагато ліпше, ніж онлайн, тому що ти маєш змогу напряму спілкуватися з вчителем, він може тобі детальніше поясняти свої думки, докладніше якісь теми розказувати. Я вважаю, що це безпека понад усе, і якщо у деяких школах реально перейти на онлайн, ой, у офлайн навчання, то це треба робити.
Якщо на очну, то я сама не з Дніпра, і, як на мене, мені краще переходити на офлайн навчання. Дуже багато шкіл є там, де вчителям взагалі якось все одно на цих дітей, ну, це все. У мене така школа, тому дуже багато вчителів просто качають якісь презентації з інтернету, і їм все одно, як діти це зрозуміють, зрозуміють, не зрозуміють. Вони ж припіднесли їм матеріал цей. У нас немає в школі бомбосховища, тому я навіть не знаю, що буде. Ну, приходити в школу, бомбосховища немає.
В цілому, якщо брати те, що зараз на дистанційному навчанні все ж таки діти трохи такі не знають взагалі нічого, скажімо так, і є в цьому якийсь сенс, але якщо брати з приводу саме безпеки, то, ну, це також дуже велике таке питання в цьому, бо більшість все ж таки, наскільки я знаю, таких як сховищ є більше підвального типу саме, а не як бомбосховище, тому це також не є таким як показником безпеки, але, ну, не знаю, таке неоднозначна думка все ж таки, але ну, якось з навчанням хотілося б щось було якось більше впевненості саме в подальшому розвитку навчання і знань дітей.
Ну, дивіться, якщо в школі буде якесь убіжище, скажімо так, тому що, звісно, так відправляти дуже, дуже. У мене онука учиться в 8 клас, вона переходить. Тому вона сама трошки боїться, бо ми переселенці. Ну, Жили на окупованій території. І вона трошки боїться. Боїться того, що, ну, вдруг що, а ми не заховані. Тобто вона вже до мами, до мами, все время до мами. Тобто діти як вам, замкнулися.
Добре, справді.
Добре.
Я якраз переходжу в 10 клас, і треба готуватися до НМТ, ЗНО, і тому було б дуже супер, якщо б вийшли на онлайн і почали дуже так нормально вчитися, щоб ну, добре освоювати матеріал.
А в плані безпеки якихось там сумнівів не виникає?
Ні, ну якщо ж буде повітряна тривога, у нас є в школі бомбосховище, і ми будемо йти в бомбосховище. Ось тому я думаю, ну, все буде добре.
Та й би я перевела, якщо батьки їх не заперечують на навчання, бо вони нічого так не роблять. Просто в мене багато знайомих, які працюють в школі. І діти починають відставати.
Думаю, що не підтримую. Якщо в мене наразі маленька дитина 3 роки, я б не, ну, і якщо йому було б там 6-7, я б не змогла віддати дитину і, сидячи на роботі, ну, нормально працювати. Тому ні, не знаю. Садочки теж говорять, що будуть відкривати, але я не, ну, ні. На мою думку, це щось таке, ну, нереальне. Як може нормально батьки працювати на роботі і знаючи, що саме зараз може кудись прилетіти? Ні. Це, думаю, що це погано.